Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо на тему, чим корисна ментальна гігієна. Хоча це може здатися ненадійним, але психічна гігієна дуже важлива. Завдяки цьому ми можемо підтримувати душевну рівновагу та запобігати психічним проблемам, які можуть негативно вплинути на нас. У житті ми стикаємося із важкими моментами, які можуть вплинути на нас. І іноді цей вплив настільки сильний, що заважає знову жити повноцінно. Психічна гігієна допомагає нам підвищити нашу стійкість і подолати такі важкі часи. Тож яка мета ментальної гігієни? Почуття наповненості і щастя, запобігти переживанням негативних емоцій та стресу, мати здорові та тривалі стосунки, добре самопочуття, легко долати складні ситуації, зосередитись на рішеннях, а не на проблемах. Вправи для душі. Спорт, який ми любимо, відверте спілкування з друзями і родиною, здорове та збалансоване харчування, дотримання часу сну та відпочинку, визначення власних цілей і пріоритетів. Практика вдячності, зосередження на позитивних речах, поєднання з собою та теперішнім моментом, прослуховування розслаблюючої заспокійливої музики, медитація, терапія як профілактика. Дякую вам за увагу.